Біженці розкрадають різдвяну ялинку в Дрездені? Не може бути! Мишко шле відео своєму другу Івану. Якщо той вважає себе найрозумнішим, то нехай і визначить, фейк це чи ні. Підроблені ролики справді складно розпізнати. Ось кілька способів. Подивися, який користувач запустив відео, чи є інформація про канал. Пошукай ролик за ключовими словами на YouTube, можливо, є кілька його версій. У випадку з біженцями так можна знайти оригінал і викриття відеозапису. Насправді на екрані не Дрезден, а Каїр. І на ялинку люди залазять за подарунками для дітей. Така традиція. Тобто вся історія – фейк. Ще одне відео від Мишка, нібито обстріл Донецька ракетним комплексом «Точка У». Дивно, переглядів багато, а коментарів і передплатників дуже мало. Значить, перегляди накрутили. Та й у коментарях пишуть, що в кадрі невдалий запуск ракети на Байконурі за рік до цього. Більш ранньої версії відео на YouTube нема. Нема в кадрі й деталей, які легко перевірити – вивісок чи назви вулиці. Але бойова ракета такого типу не може горіти вже в повітрі. Ясно, це не обстріл Донецька, а аварія Протона М далеко від України. Це типові приклади маніпуляції, мета якої – промивання мізків. Для цього старі зйомки видають за нові, вирізають з них відповідні сцени або показують в іншому контексті. Технічно підробити відео стає дедалі простіше, а розпізнати фейки дедалі складніше. Уже нині міміку, жести, тембр голосу будь-якої людини відтворюють спеціальні програми. Наприклад, як тут – оригінал ліворуч, а праворуч – підробка.
Symbolizes some progress, at least in, within the small confines of the legal community. I think it's real important to keep the focus on uh, the, the broader world out there and, and
Тож найважливіше – критично оцінювати відео і перевіряти факти. Можливо, це частина чиєїсь політичної гри. А ти стикався з відеофейками? Розкажи в коментарях і поділися цим відео з друзями.